Давай, давай, давай! Підсів! Забирайте, його, быстро! На носилки! На носилки! Давай, давай.
Хотіла щось робити корисне. Зараз основна моя робота – це медевак, тобто евакуація поранених. Останній важкий поранений – це був такий значущий для моєї практики досвід, тому що насправді це була одна із тих евакуацій, коли ти розумієш, що якби ти щось не зробив під час цієї евакуації, людина б загинула. Я жила в Польщі. От на момент повномасштабного вторгнення в січні 22-го року я прийняла рішення, що я хочу продовжувати навчатися на театрального режисера. Я вже почала готуватися до екзаменів вступних, планувала повертатися в Україну, але прийшла війна. І я зрозуміла, що зараз, хоч мистецтво – це потужний інструмент для того, щоб доносити людям якусь важливу думку, наразі він не є основним. Я потрапила на службу в березні 24-го року, тому що хотіла робити щось корисне, сприяти якось завершенню цієї війни. Основна моя робота – це медевак, тобто евакуація поранених на такій військовій швидкій, де ми маємо доступ до абсолютно різних медичних штук, які можуть рятувати життя.
Сатурація 100, тиск
Так. Тиск 104 на 40.
плюс.
Останній поранений, якого ми вивозили, це був дядько, у якого було кульове поранення в грудну клітку. Його стан був вкрай важким, це напружений пневмоторакс та геморагічний шок. І, власне, на нашому етапі ми зробили йому декомпресію грудної клітки та влили два, здається, юніти крові. І, власне, ось ці прості, грубо кажучи, дії врятували йому життя. І це була досить значуща для мене евакуація, тому що саме тоді я отримала безцінний досвід, який не зустрінеш на будь-якій евакуації. І саме тоді ми от справді врятували людині життя. Насправді ніколи немає такого, що ти передаєш людину на стабпункт і ти розумієш, що все, вона врятована. Ні. Тому що багато поранених стикаються з проблемами внаслідок своїх поранень, і ці проблеми є відтермінованими. Тобто десь через місяць може статися щось погане з тим пораненим. Тому служба супроводу займається тим, що вона спостерігає, супроводжує цих поранених впродовж всього їхнього лікування. І, власне, ми з ними ведемо комунікацію з приводу тих поранених, яких ми вивозили, щоб ми розуміли просто, як вони себе почувають, чи все-таки є шанс, що вони там, наприклад, залишаться з ногою, є шанс, що вони взагалі виживуть. Тому першопочатково полегшення немає.
Є просто розуміння, що ми зробили все, що ми змогли на даний момент. На багатьох напрямках така проблема є – це відтермінована евакуація. По нашим стандартам, згідно яких ми працюємо, ми от прагнемо вивести пораненого протягом однієї золотої години. Але, на жаль, в умовах сучасної війни це не працює. Тому нам доводиться щось міняти, змінювати свій підхід до медичної допомоги. Найскладніше, що відбувається наразі, це допомога пораненому на самому полі бою, там, де він отримав поранення. Бо наша робота, скоріше за все, здебільшого, якщо до нас уже на медевак потрапляє поранений, скоріше за все він виживе, бо він звідти виїхав. Золота година – це той час, якого ми прагнемо, да, щоб евакуювати пораненого. І це, щоб від моменту поранення до моменту, як він опинився на хірургічному столі, пройшла одна година. І це, власне, робиться для того, щоб якомога менше наслідків, критичних для поранених, в подальшому, щоб вони не зустрілися з тими наслідками. Але, зважаючи на сучасну війну, там і близько однієї години, ну, це дуже рідкі випадки. Нехай там от 3 години, да? От, якщо дуже усереднити, але бувають випадки, коли ми там і за годину 40 забирали, бувало таке, що коли ми забирали важких поранених там за 6 годин, тобто дуже-дуже по-різному. По завершенню війни я не хочу бути театральним режисером. Насправді, я зрозуміла, що медицина – це та діяльність, яка для мене була ніби предназначена. Тому що я себе тут відчуваю комфортно. От мені було завжди вкрай важливо розуміти, що я допомагаю людям. Це з дитинства. Типу, я оце відчувала, що от мені щось треба робити таке, коли я розумію, що я справді допомагаю людям. І зараз я відчуваю себе на своєму місці. І якщо війна закінчиться і мені не буде 60 років, то я піду вчитися на лікаря. Тримайтеся. Я не можу уявити, як зараз тим людям, хто зараз сидить на передовій, тому що і мене там ніколи не було. Я навіть не можу уявити, наскільки це складно. Єдине, що хочу сказати, що якщо що, ми вас чекаємо.